Панове, я вас вітаю. Ви на каналі S.P.U.R Official. Це мікронація, я Микита Буренко, міністр закордонних справ, ну і засновник цього проекту мікронації. Що таке мікронація? Там є визначення певне, але якщо коротко, то це віртуальна або якась держава, формування, може бути як експеримент, ідея, будь-що, яка має частину ознак справжньої держави, зазвичай ніким з членів ООН не визнається і не має, прагнення, щоб її визнали, проте має певні ознаки, певні взаємодії, може претендувати на певну територію, але всерйоз там її ніхто зазвичай не контролює. Або якщо вже претендують, то на певну територію в декількох різних випадках. Наприклад, якщо взяти Молосію, то в тому випадку це частна територія, яка на території Сполучених Штатів Америки, але вона куплена, належить приватній юридичній особі. Ну і, відповідно, сплачуються податки, належить федеральному умовному уряду і так далі. Тобто є невід'ємною частиною Сполучених Штатів Америки. Є мікронації, які претендують на територію та хоч Антарктиди, та хоч всієї Німеччини, але нічого за цим не стоїть, бо це лише претензії, які нічим не підкріплені і не можуть бути підкріплені, так як, по-перше, нічим, ну і по-друге, а хто визнає з міжнародної спільноти? Ну, ніхто. Відповідно, ШНУР є мікронацією, розташованою переважно в Фінляндії, так як це центр прийняття рішень ШНУР, але також юрисдикція розповсюджується відповідно на місто Одеса, так як один з членів ШНУР відповідно живе в Одесі. ШНУР не є там ніякою там терористичною організацією, щось подібне. Це саме мікронація, яка не має претензій на чиюсь територію. Проте в Конституції прописано, що у разі, якщо якась юридична особа, яка є частиною мікронації, купляє там або володіє земельну ділянку, то відповідно за бажанням ця земельна ділянка може стати офіційною територією мікронації. ШНУР – це республіка, відповідно, У нас є три гілки влади. Все як у справжній держави: законодавча, виконавча, судова. Законодавча представлена парламентом. В парламенті близько 12 чоловік. З них, от народних депутатів, частина приймає участь у уряді. Уряд – це у нас Кабінет міністрів, аналогічний до Кабінету міністрів України, проте має лише трьох міністрів. Це прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і міністр спорту. Відповідно, кожен з них виконує свою певну функцію. Прем'єр-міністр керує урядом, займається зовнішньою політикою, там, керівництвом, складає бюджет. Проте, так, з цим проблемки. Ну, міністр закордонних справ, наприклад, я от займається тим, що я намагаємося встановити дипломатичні зв'язки з іншими мікронаціями та проводить якісь певні там взаємодії, наприклад, з владою членів там ООН, Євросоюзу, та НАТО і так далі. Відповідно, міністр спорту займається тим, що організовує певні спортивні івенти, які, в принципі, проводяться. Наприклад, наша перша Шнурівська олімпіада. Теж. Парламент. Парламент є органом законодавчої влади. Теоретично у нас є спікер парламенту, який керує парламентом, ставить законопроекти на слухання, пишуть там пакети законодавств, тобто все як нормальний парламент, але в масштабах мікронації. Парламент є однопалатним, тобто система відповідно і відповідає по формі як парламент України, Верховна Рада, але не 450 народних депутатів, на жаль чи на щастя. В Конституції прописано, що конституційний склад парламенту складає 20 чоловік плюс спікер парламенту. Тобто от такий от повинен бути колись там в майбутньому реалізований парламент. Судова влада представлена Верховною комісією. Верховна комісія – це вищий орган судової влади. І відповідно, Верховний суддя – це голова Верховної комісії. Голова Верховної комісії має дуже високі повноваження, може навіть певно чином ухвалювати одноосібне рішення, яке, у разі, якщо є якийсь там певний конфлікт, рівня прям такого держави, або якщо якісь там дії є, антиконституційними.
ШНУР то є унітарна парламентсько-президентська республіка. Відповідно, найбільш повноваження має парламент, так як він зараз як тимчасовий орган призначає як президента, так і весь уряд. Ну, можна сказати, єдиним виключенням є голова Верховної комісії. ШНУР має свою конституцію. Конституція представлена з 8 розділів, які поділені на статті, має відповідну преамбулу, тобто Конституція ШНУР, вона ґрунтується і базується на Конституції України, проте перероблена, і відповідно вона менша набагато за Конституцію України, адже це мікронація, плюс це не так уж і важливо. ШНУР був створений у 23-му році, і головною метою було створення певної української діаспори, так як задля поєднання, збереження єдності культури українського народу, відповідно в умовах повномасштабної війни в Україні. Здебільшого членами Шкільної народної української республіки є українці з сходу та півдня країни, з окупованих територій, які вимушені були виїхати за кордон. Також ШНУР проводить певні заходи, організовує заходи там на підтримку України, певні івенти, відповідно, на знак солідарності. День Незалежності України відзначається як державне свято цієї мікронації. День 24 лютого ми вшановуємо пам'ять. ШНУР має свій сайт, а якщо бути більш коректним, сайт уряду. Там є прописана інформація, планується відповідне розширення і так далі. Головною політикою зараз ШНУРа є розширення самої мікронації, створення громадянства, суспільства певного, включаючи будь-кого, відповідно, будь-яка людина, окрім росіянина, має повне право подати заявку і отримати громадянство мікронації. Воно не протирічить законодавству <laughs> України, так як ми не є не державою, не республікою, це лише проект, експеримент, вважайте як кому завгодно. Але відповідно до цього головною задачею політичною є розширення, створення громадського суспільства, можливої діаспори. Тут проводяться заходи, івенти. Можна буде створювати збори, збирати на підтримку ЗСУ. Можливо, якісь, не знаю, певні заходи створити діаспору. Можливо, це буде як вплив на держави Євросоюзу, на сам Євросоюз, а може і на Сполучені Штати Америки, відповідно до того, наскільки цей проект буде масштабний. А це дасть доволі таки непогану змогу якось повпливати на владу не лише самої, якби, країни, в якій ми знаходимося, а усього Євросоюзу, щоб підтримка України та збереження життів українців була пріоритетом. Відповідно, ми приймаємо будь-кого, з будь-якою мовою, будь-якою нацією, крім росіян. Адже стратегічно нам вигідно, щоб наша, якщо вже й буде мікронація, була великою, сильною, потужною. Тож, це, мабуть, був перший відеоролик про створення мікронації. Пишіть коментарі, приєднуйтесь, заходьте на сайт нашого уряду, дивіться, читайте, спілкуйтеся, допомагайте ЗСУ, донатьте на ресурсі Стерненка. І все буде добре.